Любиму справу, адже сили є. В Кораловий клуб я прийшла, уже маючи за плечима деякий досвід, тому що попередня моя мережева компанія, в якій я працювала, до речі, так само успішно, я отримала певний рівень, отримала уже деякий достаток, но в порівнянні я не знала, що є набагато краще. Є те, чого далеко не було там, а це наше прекрасне товариство, а це наші прекрасні можливості. І це все просто заворожило мене настільки, що хочеться не тільки говорити, хочеться кричати всім. Люди добрі, почуйте, спам'ятайтеся, адже життя одне і воно коротке. Давайте будемо жити щасливо, красиво і здорово. Сьогодні я хочу звернутися до тих людей, які є підприємцями і, можливо, ще вагаються, думають. Адже ми привикли розуміти, що бізнес – це те матеріальне, що можна попробувати, потрогати, відчути, тобто матеріальна база. Для мене ця матеріальна база стала чемодан без ручки. Тяжко нести і важко залишити. Не робіть таких помилок, за які потім буде, складно розбиратися. Оберіть свій шлях, який приведе вас до самого важливого – бути вільними людьми. Я бажаю вам прийняти правильне рішення, обрати цей шлях і стати на цей шлях на прямі ноги. Всім здоров'я і успіху всім вам!